Вітаю всіх! Хочу зробити запорізький напрямок до кінця липня. Яка буде ситуація? Запорізький напрямок до кінця липня. Запорізький напрямок до кінця липня. Запорізький напрямок до кінця липня. Угу. Можливості, думки. Так. Дивіться. Четвірка жезлів випадає, як і на харківський напрямок. Це ж приємно. Але там душить ворог трындець як, вибачте. Вісімка кубків, рух ворога там є. І знову місяць. Кінцевий результат. Я ж не хочу на запорізькому напрямку поганого робити. То скажете, що я харківський захищаю, запорізький здаю. Я вас знаю. Шістка кубків. Це дежавю повторення. Дивіться. Запорізький напрямок. Наші там матимуть однозначно втрати, десь щось втратимо. Повний вперед є, дії є, але ворог тисне нереально. Він є, він поряд. Ситуація нестабільна. Двійка пентаклів — це нестабільна балансія. Ситуація, повний дисбаланс. Десь ми, десь нас. Але я не бачу активних карт, що йде рух і тому подібне. Немає. Це вже добре. Я хочу, щоб ви орієнтувались по напрямку і розуміли, що навкруги вас відбувається. Я не буду розбирати там кожен населений пункт, це нереально по часу. Просто орієнтуйтесь по напрямкам.